Лідія, ви визнаєте себе винною?
Я не обязана отвечать на вопросы журналистов, на которые я не давала разрешения.
Доброго дня, громада. п'яте вересня, справа по державній зраді пані Косих, мешканка Великодолинського. На жаль, справа не відбулася, її чомусь не доставили до суду, адвокати не з'явилися, прийшов тільки прокурор та інша редакція з міста Одеси. Справа Косих.
Справа Косих. Ви були в четвертому залі, секретар сказала вам, да, не доставили її.
О, так. Чому є, ну, хто комусь було про це?
Немає інформації, ніякої.
Захист не подав ніяких документів?
Ні, захист, захист взагалі не з'явилися. <laughs> Ні, ні, і у них два захисника у неї, так.
Да, у неї дві жіночки, які дуже недобросовісні.
Ну, вони не з'я-, не з'явили, не з'явили.
Не з'яв... І бумаг ніяких не, не дав.
Ну, поки, ну, у мене немає.
Як вас звати?
Наталія.
Наталя, ви, кого, ви помічник?
Я помічник судді, та я просто знаю, що сек-, да, да, я знаю, що секретар, е, м, доповіла там все, да?
ПРОХОРОВА, я ж правильно розумію? Ну, вона сказала, що перенесли справу, да, але підстави перенесення.
Перенесли там. Наступна.
Суд приймає рішення перенести, тому що не з'явилася, але...
Вона під вартою, її не доставили до приміщення суду.
О.
Причини невідомі.
І від захисту ніяких бумаг не було.
Причини невідомі, документу нема, що там не доставлено.
То-то, то-то, то.
То, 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 тому чому?
Обставини невідомі. Наталю, дуже вам дякую за увагу.
Чому не, ми, ми не знаємо.
Не можу більше затримувати вас.
У, у теперішній час не знаємо. Може, не нададуть якісь.
Дякую. Цікава поведінка адвокатів вже не вперше на, під час розгляду цієї справи, тому будемо спостерігати і, можливо, можливо, подивимось на їх поведінку далі, будемо наполягати на притягненні їх до відповідальності за неповагу до суду. З місця подій Варшанідзе Мурат, Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.